Ви в інтерв'ю Українському радіо казали, що, цитую вас, дев'яносто відсотків священників У П Ц М П, я цитую, патріоти, вони або інертні, або просто чекають, коли керівництво за них вирішить, це все правильно. З іншого боку, з початку повномасштабного вторгнення Р Ф, от у нас є статистика, за матеріалами Ес Бе У відкрито кримінальні провадження щодо понад ста священнослужителів У П Ц, і майже п'ятдесят, і майже п'ятдесят з них уже повідомлено про підозру, а двадцять шість отримали судові вироки. Це інформація від прес-служби Ес Бе У. І от якби священники У П Ц висловили своє бажання доєднатися таки до П Ц У, як ви думаєте, чи Православна Церква України була би готова до цього, і чи була би Православна Церква України готова до того, щоб прийняти всіх священників, чи ви це бачите в якомусь форматі перевірок, щоб зрозуміти чітко їхню?
Ну, про перевірки говорила інша персона. Я категорично проти будь-яких перевірок, оскільки це принижує людину і її достоїнство. Ми всі є громадянами України і маємо абсолютно рівні права. Якщо ми їх, якщо ми порушуємо законодавство або являємося колаборантами, це повинні виявити спецслужби відповідно і, як ви кажете, винести відповідні рішення. Що стосується, ви говорите про приєднання, об'єднання, переходи. Переходять, по-перше, дорогу, все решта відбувається процес об'єднавчий. На мою думку, варто було би створити щонай, щонайменше, дати відповідь на лист митрополита Епіфанія, створивши двосторонню комісію або відновивши ту, про яку я вже говорив, але щоб вона була персоніфікована. Повинні бути голови цих комісій і склад, прийнятий священним синодом однієї структури і іншої структури. Не обов'язково, щоб це були вливання в помісну Українську православну церкву, принаймні це повинно бути самоусвідомлення Українською православною церквою того питання, про яке я щойно задавав, необхідність автокефалії Української православної церкви і повний вихід із складу Московського патріархату. Так, це буде певний, можливо, період якоїсь канонічної невизначеності, але це дасть змогу, по-перше, не звертати уваги ні на які закони, які приймаються щодо, які владика так болісно сприймає, що це буцімто до Української православної церкви відноситься. Це Можна буде про цей закон забути раз і назавжди, коли буде прийнято постанову про вихід із складу Московського патріархату. Так, можливо, зі сторони Москви будуть якісь санкції, але, як Владика каже, ці санкції не мають жодного ніякого значення. Відновити поминовіння патріарха Варфоломія, скасувати ту постанову синоду, який розірвав євхаристичне спілкування в угоду Москві і, власне кажучи, обіз'яннічуючи після Московського синоду, який розірвав це спілкування, почати цей переговорний процес і консолідуватися, от про ті дев'яносто відсотків, про котрі я говорив, люди і священники, вони довіряють своєму священноначаллю. Хтось, можливо, переживає, боїться, а каби чого не вийшло. Нічого страшного. Коли священноначалля скаже, що ми йдемо ось таким от курсом, я просто певен, що до цього процесу доєднається більшість, значна більшість, переважна більшість духовенства і віруючих Української православної церкви. Хто не захоче, а такі будуть. І про це говорилося ще на початку дев'яностих років, що от Восток і Юг, вони отойдуть, будуть просити автоке... Ставропігію у патріарха Московського. Це я цитую документ, який був свого часу прийнятий ще в той час. Нічого страшного. Тоді хай вступає закон того ж Єленського про перейменування релігійних організацій. Якщо вони вважають себе Російською православною церквою, будь ласка, самоорганізовуйтесь в якийсь московський екзархат і відносно після того, або ви виконуєте, маєте свої певні права як громадяни, але маєте і певні обов'язки. Відповідно, вони мають знаходитися як потенційні колаборанти до, під наглядом тих же спецслужб, про перевірку яких ви е, згадали. Тобто процес абсолютно легкий і е, прозорий. Не обов'язково всім отак зараз прийти і сказати, от ми хочемо бути в П Ц У. Спочатку самоорганізуйтесь, а потім уже можемо говорити про або об'єднання, або співіснування цих двох структур, але в мирі, злагоді, любові і євхаристійному спілкуванні.